Рекомендую, реально дуже круто. Без сусідів. Зліва, справа нікого немає. Також відпочинкова зроблена, зроблена в лісі, де можна пожарити м'ясо, є альтанка, також є джакузі, гамак. Котедж розрахований для чотирьох осіб. Друзі, подивіться, який панорама відкривається з тераси. Ось так, друзі, на ліс. Зараз покажу сам котедж. Це кухня-вітальня з такою панорамою. Є камін, спальня, двохспальне ліжко. Також ось так, друзі, вигляд з вікна до лісу, санвузол. А також маємо наверху ще два спальні місця із дуже крутою панорамою на гори. Ось так, друзі. Якщо кого цікавить відпочинок в Карпатах, Славську, щоб не було сусідів, реально рекомендую. Відмічу їх в себе на сторінці. Ще раз показую, яка панорама відкривається з тераси. На території ще є басейн. Зараз також його покажу. А також маємо невеличкий басейн, лежаки, гойдалка. Ось так виглядає котедж серед лісу. Друзі, кого цікавить, телефонуйте, пишіть їм прямо на сторінку.